Одного разу пенсильванський єпископ із собору Святого Павла в Лондоні під час проведення Олімпіади тисяча дев'ятсот восьмого року сказав, що у змаганні головне не перемога, а участь. Дев'ятнадцятого серпня відбулись урочисті проводи спортсменів на Паралімпійські ігри в Лондон. сто п'ятдесят п'ять спортсменів представлятимуть Україну на Олімпіаді, з яких чотири будуть відстоювати честь рідної Київщини.
Мені дуже приємно, що заслужений майстер спорту України Кубов Вадим буде представляти нашу, відстоювати честь як Київщини, так і міста Борисполя. Три спортсмени – це з міста Бровари Ліщинський Василь, це Шатила Оля, місто Боярка, волейбол сидячий, і, і ще легка атлетика Балашов Вадим.
Цього року Київський обласний центр з питань фізичної культури та спорту інвалідів проводить п'ять навчально-тренувальних зборів, чотири з яких відбуваються в Конча-Заспі, а один в Борисполі.
Я бажаю їм успіхів, тому що ми вболіваємо за наших спортсменів, і завжди наші спортсмени приїжджають з нагородами. Хочу побажати як від вашого імені, так і від себе їм вдалих виступів і привезти побільше медалей.
Українські спортсмени-паралімпійці щороку беруть участь у змаганнях світового рівня, а цього року Бориспіль уперше отримав право благословити земляків.
Я переконана, що кожен із тих уже спортсменів, хто буде представляти і Київщину, і Україну на Параолімпіаді у Лондоні, він уже є олімпійським чемпіоном, тому що вони вже є героями, які перемогли свої фізичні недуги, знайшли своє місце в тому чи іншому виду спорту. І ми бачимо, ще і в... сьогодні демонструють нам усі е, таке величезне натхнення, величезне бажання, жагу до перемоги і, мабуть, встановлюють свої нові паралімпійські рекорди.
Богослужіння у підтримку паралімпійців пройшло в Українській православній церкві. Чому спортсмени для такої події обрали місто Бориспіль, розповідає головний тренер паралімпійської збірної команди України з футболу Сергій Овчаренко.
Команда готовится постоянно, круглосуточно, круглогодичная подготовка идет. Но основная подготовка у нас началась с марта месяца. У нас был турнир международный в Сочи, мы выступали, потом в Евпатории был турнир. Основные сборы у нас проходили на паралимпийской базе в Евпатории, естественно, там наши хорошие условия. Здесь у нас такой корот-, короткий сбор, но больше он такого плана предвылетного, если так можно сказать, потому что команда готовится уже. Через два дня мы улетаем в Лондон, и здесь у нас пятидневный сбор. Почему именно здесь? Здесь единственное поле, которое более-менее соответствует тому полю, которое, на котором будем играть в Лондоне. Это хоккейное, э, для хоккея на траве поле. Пусть оно, конечно, не самого лучшего качества, но тем не менее лучше, лучше здесь пока в Киеве нет. Поэтому мы выбрали место последнего этого сбора пятидневного, это именно Борисполь.
У команді дванадцять футболістів. Головна мета для них – не лише здобути золоті нагороди, а ще й запобігти травмуванню, говорить пан Сергій.
Сейчас основная наша задача – это избежать травм до начальных игр, потому что если были у нас проблемы с травмами на сборах, И основное сейчас, ну, особых таких сложностей нету, потому все-таки это не Пекин, это не, не, не нужна акклиматизация, как у нас была перед Пекином, перед Сиднеем, по большому счету. Тренировочные условия у нас там будут. До Олимпиады еще десять дней у нас там до начала, до наших игр. То есть возможность потренироваться будет. Основная задача – это избежать травм.
Міцного здоров'я та щастя параолімпійцям побажала заступник міського голови Людмила Пасенко.
Тому мені хочеться побажати тільки одного, щоб абсолютно отой величезний шлях тренувальних увінчався успіхом у Лондоні, щоб наші параолімпійці привезли, ну, мінімум вдвічі-втричі більше золотих, сріблих, бронзових медалей. І, ну, або найбільший, звичайно, результат, щоб кожен із них повернувся на батьківщину із нагородою. Оце буде найбі-, найвищий результат, найвищий успіх. Мені хочеться побажати їм здоров'я, нових спортивних злетів, досягнень, і хай вони завжди будуть здорові, успішні і щасливі.
Не бійтесь перемагати, це приносить задоволення. З побажаннями успіхів та натхнення. Олена Скринник, Артем Мороз, новини, телеканал «Бориспіль».